Греція залишається в єврозоні. У вівторок Єврогруппа узгодила нарешті план фінансової допомоги Афінам в сто тридцять мільярдів євро. Міністри фінансів країн зони євро провели безсонну ніч. Переговори тривали близько чотирнадцяти годин, і лише під вівторок на світанку глава Єврогрупи Жан-Клод Юнкер зміг нарешті з задоволенням констатувати: Єврогрупа досягла угоди з радикального скорочення держборгу Греції з широкою участю приватного сектора. Воно гарантує збереження за цією країною місця в зоні євро. Глава Міжнародного фонду Крістін Лагард нагадала, що ключовою умовою програми фінансової допомоги Афінам залишається скорочення держборгу до дві тисячі двадцятого року. Ми починаємо сьогоднішній день з домовленістю скоротити борг до ста двадцяти з половиною відсотка В В П. Цей значний прогрес, який був досягнутий за ніч, забезпечить Греції вигіднішу позицію в рамках цієї програми, про яку ми говорили останні два. Приватні кредитори і інвестори також погодилися списати Греції до п'ятдесяти трьох з половиною відсотка заборгованості по облігаціях в процесі реструктуризації боргу. Раніше ця цифра становила лише п'ятдесят відсотків. В результаті цих заходів боргове навантаження на Афіни має скоротитися ще на сто мільярдів євро. В обмін Афіни повинні неухильно виконувати план жорсткої економії.